Я буду читати. У зв'язку з тим, що більшість депутатів Дніпропетровської обласної ради від Партії регіонів приймали сесійні рішення, спрямовані проти України та українського народу, та до цього часу діють в напрямку збереження своєї злочинної влади, а голова Дніпропетровської обласної ради Удод ЄГ самоусунувся від виконання своїх прямих обов'язків, враховуючи напруження політичної і громадської ситуації в області та згідно з Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування, просимо вас припинити повноваження Дніпропетровської обласної ради та призначити позачергові вибори. Під цим підписалися депутати Дніпропетровської обласної ради від різних опозиційних фракцій. Так само під цим я оголошую, що підписуємось ми, Правий сектор, і чи голосує про це громада, Майдан таке інше. Давайте проголосуємо. Хвилину. Так, я скажу. І давайте проголосуємо громадою, всі представниками Євромайдану за цю постанову. Всі за! Добре, дякую. Одноголосно всіма силами прийняли це звернення. Дякую вам.